Літній сезон розпочався, отже, час відпочинку на воді. З кожним роком таких розваг у Житомирі стає більше. 10 червня Житомир.info дізнавався, що пропонують та скільки це коштує у житомирських парках. На набережній у Шодуарівському парку з 9 до 21:00 охочі можуть орендувати катамарани, човни, каяки та сапи.
Найчастіше катамарани, тому що це простіше для них отримати той відпочинок. Сидиш, потроху гребеш ногами і насолоджуєшся природою. Найбільше людей, звичайно, коли є гарна погода і вихідний день. Якщо немає дощику, то люди приходять. У нас є стандартна цінова політика: 200 гривень то човен, 300 гривень катамаран, але для пільгових категорій, це студенти, школярі, пенсіонери, УБД, військові, діють знижки майже 50%, там, в залежності від категорії.
Усе необхідне спорядження тут надають. На воду без рятувального жилета не пускають.
Обов'язково наявність жилету, який ми видаємо, це безкоштовно, розрахований на вагу кожного пасажира. Також ми видаємо за необхідності чохли для телефонів, які водонепроникні, та чохли, сумки для речей, які можна також скласти. Плюс до того можна свої речі залишити у нас в камері зберігання. З 14 років дозволено випуск на воду без батьків.
Водні розваги пропонують у гідропарку. На території працює човнова станція з 13 до 21:00.
Катамарани, сапи, лодки, каяки одномісні, двохмісні. Катамарани, машинки п'ятимісні, там 400 за годину, чотирьохмісні катамарани 300 за годину, двохмісні 200 за годину. Лодки, пластмасова лодка 250, а железна 200. Отак от. Сапи 200 за годину, каяки теж 200 за годину. Це все погодинно. Не дуже сильно, там чуть-чуть підвищились і все. Ну, тому що зараз все піднімається в ціні, то щоб не безплатно це все діло.
Крім того, якщо ви хочете спробувати веслування на човнах «Дракон», то безкоштовні тренування для новачків проходять у вівторок та четвер о 18:00.